Останній.
Увага, я зроблю вам невеличку підказку. Виходь. Дивіться, ви ось біжите, ось умовно цей датчик горить. Ви його перетнули. У вас це є обов'язкова дистанція. Хочеш, не хочеш, до квадрата маєте бігти. То ось ви головою крутанули, бачу той. Максимально, бо ви в одну сторону дивитесь, а він там загорів. Маєте сканувати простір максимально швидко. Максимально швидко.
Тисячний Ходзинський готується. Готовий? Оп!
Швидкість!
Раз.
Швидкість переключення! Добре, швидкість, швидкість, дивись! Добре, добре, добре. Відразу скануй, відразу вліво подивився. Добре.
Все, все.
Добре, молодець, непогано.
Ходзинський Цоєв готується. Готовий? Оп! Раз.
Добре, добре, швидкість, середину обов'язково.
Чотири останній. Цоєв Чернів готується. Готовий? Оп! Раз. Останній. Чернів Чернега готується. Готовий? Оп! Раз.
Швидко, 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 фініш! Давай, давай, давай!
Чотири останній.
Пацаны, отойдите дальше, пожалуйста. Два шага назад. Швидше, ножки працюють швидше.
Чернега Шибінський готується. Готовий? Оп!
Швидко, швидко, включайся.
Раз.
Включайся. І фініш. Добре, добре, браво.
Останній. Шибінський Яковенко готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останній.
Швидше, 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 давай, давай, давай.
Яковенко Ібрагімов готується. Готовий? Оп! Раз.
Останній.
Получается, он не считает тебя серьезным.
Ібрагімов Хіхін готується. Готовий? Оп! Раз. Квадрат не забуваємо. Останній. Хіхін Огриза готується. Готовий? Оп! Раз. Квадрат не забувай. Чотири, останній. Огриза Мілушев готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Мілушев. Готовий? Оп! Петров готується. Чотири, останній. Петров готується. Гусів готується наступний. Петров? Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Все, все, стоп. Ти рахуєш також сам себе в голові 5 разів. Гусєв, готується Кривенко. Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній.
Там кто-то себя.
Кривенко.
Кривенко. Денисов готується. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Денисов. Галаджан готується. Готовий? Оп! Раз.
Два шага назад.
Чотири останні. Галаджан. Возіян готується. Готовий? Оп! Раз.
Швидше, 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 давай, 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 давай.
Чотири останні.
Ян, давай.
Возіян Валет готується. Готовий? Оп! Раз.
Швидше, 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 сразу.
Чотири останні. Валет Кирил. Валет? Готовий? Оп!
Швидко. Раз, розвернувся.
Раз.
Право. Швидше, Кирил, швидше.
Чотири останні, останні.
Та не забігай так сразу.
Так, Бігунов. Дем'янчук готується. Готовий? Оп! Раз.
Швидко, швидко, швидко переключайся. І скануй відразу простір.
Чотири останні.
Багато забіг зайвого. Все, тут просто вибігаєш, молодець. Давай я попрацюю.
Ти чого, я працюю. Дем'янчук, Дяченко готується. Готовий? Оп! Раз.
Все нормально, немає глюків.
Ні, вроде все.
Водички принести тобі?
Ні, поки ні.
Чотири останній. Не перескакуємо, а перебігаємо, бо воно тоді не зарахує.
Добре, добре, молодець. Да.
Дяченко Кабак готується. Готовий? Оп! Раз.
Зайві кроки робиш за планкою. Зайві кроки, ножкою назад. Ножкою назад, добре. Ножкою назад.
Чотири останній.
Фініш, фініш, фініш. Добре, є, хорош.
Все. Кабак Каргін готується.
Хлопці, стоп, пауза. Я говорив, в воротах ніхто не сидить. Між воротами, будь ласка. Тут і тут. Відійшли. Отут має бути вільний простір, щоб людина могла вибігти.
Готовий? Оп! Стій! Вернись, пожалуйста, обратно. Я коли кажу оп, ти біжиш вже. Готовий? Оп!
Швидкість, швидкість.
Каргін готується.
Добре, два. Добре. Добре.
Останній.
Все, все, є п'ять. Є п'ять. Ти п'ятий мав максимально швидко вибігати.
Каргін, книжник готується. Готовий? Оп! Раз. Останній. Книжник.
В воротах розійшлись, ніхто не стоїть в воротах.
Готується Левицький. Готовий? Оп! Раз. Не забуваємо квадрат. Чотири останній. Левицький Лук'яненко готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останній, останній. Лук'яненко Максимов готується. Готовий? Оп! Раз.
Будь ласка, от в цій зоні ніхто не знаходиться. Ніхто не знаходиться. А?
Чотири останній.
Там, будь ласка, як це?
В цій зоні ніхто не знаходиться. Людина має можливість вибігти.
Максимов Мустяца готується. Готовий?
Дуже шумно, не чутно, хто кого викликає.
Оп! Раз.
Трошки шумновато, трошки тихіше. Спілкуйтесь, але не так голосно.
Чотири, останній. Мустяца Ожога готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Ожога Паст готується. Готовий? Стой, я ж не сказала оп. Готовий? Оп! Раз.
Швидко, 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 відразу шукай. Добре, шукай відразу. Ліво, право, голова. А я вправо подивився, не побачив.
Останній.
Добре. Гена, давай.
Паст Ровенець готується. Готовий? Оп! Раз.
Швидкість, Гена. Швидко, швидко скануй. Ай, прибіг, ти як гриби збираєш в лісі. Добре.
Останній, давай, давай.
Швидко, швидко включайся.
Ровенець. Готовий? Оп! Раз. Сігаєв. М'яч беріть. Беріть м'ячики з собою.
Надо книгу.
О, все. Соколов готується. Відразу собі візьміть м'ячики. Готовий? Оп! Раз.
Міша, м'яч.
Чотири, останній. Соколов Сумнівич готується. Готовий? Оп! Раз.
Переступи, переступи, ти ж не переступив. Да. Чотири, останній. Сумнєвич тисячний готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Тисячний Ходзинський готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, давай. І останній, останній же ж біжи. Ходзинський. Цоєв готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Цоєв. Чернєв готується. Так. Чернєв готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, і останній. Чернєв. Чернега готується.
Давай, йди туди.
Да давай я всіх буду, тут до Тані треба йти.
А йди до Тані.
Готовий? Оп!
Давай, записуй цього.
Угу.